І ось пропоную першу молитву. Молитва Давида. Псалом двадцять шість, чотири. Зі мною Біблія, читаю. Одного прошу я в Господа, і цього буду прагнути, аби протягом усього мого життя я міг перебувати в Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у його храмі. Що просить Давид? Тут мова, звісно, йде про пріоритети. Одного, ніби головне, що я тебе прошу, це перебувати мені в домі твоєму і насолоджуватись твоєю красою. Поможи мені. Чому він це просить? І що це? Що це? Це, як сказав Ісус, де сокровище ваше, там і серце ваше. Будь завжди моєю головною дорогоцінністю, будь моїм сокровищем, будь моєю перлиною, щоб моє серце завжди було з тобою. Я насолоджувався тобою. Я бачив твою красу, твою велич, твою силу, твою любов. Я цим пишався. Це мене заряджало, це мене надихало, вдохновляло. Це мені давало радість, мотивацію. Сила помножувала, свіжість приходила. Для чого це потрібно? Ця молитва. Тому що в житті є дуже багато різних речей, які відволікають. Навіть самі невинні можуть відволікати, пожирати час. І нема часу, щоби бути з Господом. І, і, і нема захоплення сердечного, тому що ворог, диявол завжди хоче, щоб душа наша прив'язалась до чогось іншого, навіть до служіння Богу, замість Бога. І щоби Богом не захоплювалася. Другими словами, він каже: Господи, тримай мене завжди біля себе. Дай мені мудрість, дай мені силу, дай мені благодать, дай мені поміч завжди бути з тобою, завжди бути в домі твоєму. Навіть як фізично я не в домі твоєму, то думками я в домі твоєму. Я з тобою, я біля тебе, мої думки з тобою, мої роздуми про тебе. Хай в нас буде отака тісна дружба. Він хотів завжди бути близько з Богом, як каже пророк Ісая, приблизьтесь до Бога, він приблизиться до вас. От він цього просив, щоб ніяка суєта, гріхи тим паче, ніяка суєта, ніякі, можливо, такі якісь життєві моменти не відволікли увагу, не вкрали серце. І то колись сказав Ісус фарисеям, Матфія п'ятнадцять, каже, устами ви мене величаєте, устами ви до мене наближаєте, а серце ваше далеко від мене. Бог бачить серце. Тому Давид просив, прив'яжи моє серце до тебе, дай, щоб я любив тебе. Іншими словами, дай мені виконати на відмінно саме головну заповідь, любити тебе всім серцем, всією душою, всім разумом, всіма силами. Поможи мені завжди бути з тобою, хай ніщо мене не відірве від тебе, не заманить, не обольстить. Це дуже правильна молитва. Це дуже правильна молитва.
Це, це основна молитва. Тому що коли ми зблизимося з Богом, через це прийде до нас добро. Іова, двадцять другий розділ написано. Людина, яка приблизилась до Бога, Бог чує її молитви, Бог відповідає. Бог наповнює її життя своєю славою, своїм багатством. Це найголовніша молитва, найважливіша молитва. Бо інколи ти так, що дай мені те, що в тебе в руці, ти мене особисто мало цікавиш. Так як от Різдво, що ми святкували. Скільки людей святкує Різдво, не вшановуючи немовля народжене. Сьогодні він цар на небесах. Саме оформлення свята важливіше винуватця свята. То Давид каже, ти будь моїм сокровищем завжди, будь моїм золотом, будь моїм відбірним сріблом, а золото хай буде піском в очах моїх. Хай воно буде все на другому плані. На першому плані ти. І фокус моєї уваги, щоб завжди був на тебе. Щоб я нічого, ні на що не переключився в житті. Це дуже сильна молитва. Ми пізніше проаналізуємо молитву його сина Соломона. Це основна молитва. Це дуже важлива молитва. Друзі, навіть коли ми не розуміємо цінності цієї молитви, важливості цієї молитви, так, то я все рівно пропоную молитись цією молитвою. До речі, я не сказав у вступі, що молитви, які ми будемо аналізувати, вивчати, ми можемо цими молитвами молитися не слово в слово, а іменно просити в Бога те, що вони просили. Ми розглянемо цінність їхніх прохань, що вони просили, і на якому рівні їхнє прохання. Що вони просять? Варто це просити чи не варто? Цим захоплюватися. І от молитва Давида, я її ставлю номер один, я її ставлю на саме вище місце, щоб в нас була ця молитва: Господь, поможи тебе любити всім серцем, всією душою, всім разумом, всіма силами і ближнього як самого себе. Дай на відмінно виконати основну заповідь. І тоді все додасться. От, наприклад, Ісус сказав, перш над усе шукайте Царства Божого і правди Його, решта все додасться вам. Початок пошуку царства – це знайомство з царем, дружба з царем. А тоді наладжувати все царство. Коли з царем дружба, прекрасні відносини. Коли цар подобається, коли я бачу його красу, його велич, його силу, очі мої відкриті на це. І Давид каже, я завжди бачу перед собою Господа. І Давиду було легенько з ним спілкуватися, запитати, чи переможу – переможеш, чи прийде Саул сюди – прийде, чи видадуть вони мене йому – видадуть. Куди йти? Іди в місто Хеврон.
Знов війна, Бог дає стратегію, зайди зі сторони тутової рощі. Він так легенько з ним спілкується. І це не диво. Бо він просив, хай наші відносини будуть дуже близькі. Хай наше, наше спілкування з тобою буде дуже прекрасне. І в житті ми бачимо це. Для нього, для нього Бог не був якийсь там такий е, далекий, офіційна особа така, якій треба там купа обрядів, ритуалів, а серце може бути взагалі в стороні. Але для нього Бог був як друг. Як друг. Як він йшов до нього? Як, як люблячий тато, як радник, як начальник війська. Дорогі друзі, це дуже важлива молитва. Дуже. Я буду рекомендувати молитися кожною молитвою, яку ми будемо розглядати, але коментуючи ту молитву. Бо деякі молитви, вони тільки підходять е, на певний якийсь стан людини. Коли в певний стан людини, от тоді цією молитвою молиться. Якщо цією молитвою молиться невідповідний стан людини, то ця молитва в прокляття. Та-да, може бути в прокляття. Треба знати, що в Бога просити. І от нам знання дадуть біблійні персонажі, як вони молилися. Ось, тому візьміть це до серця свого, друзі, в цьому новому році. Хай ваші відносини з Богом окріпнуть, хай вони будуть сильніші, хай вони будуть більш зрозуміліші. Вивчайте особистість Бога. Вивчайте, досліджуйте, приліпляйтесь до Нього. Любов хай росте до Нього, укорінюйте, укорінюйтесь в Його любові. Тому рекомендую цією молитвою молитися кожен день. Чуєте? Кожен день. І коли двадцять шість чотири ми виконаємо на відмінно, прийде в наше життя тридцять шість чотири. Утішайся Господом, і Він виконає бажання серця твого. Коли ми з ним здружимося, то як в світі кажуть, скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. То ми переймемо його, його цінності, його пріоритети в наше життя, в наше серце. І в нас будуть бажання такі, які Богу приємно підтримати. Вони будуть один в один з Богом. Наші серця будуть битись в унісон. І в двадцять другому розділі Йова написано, ти забажаєш, а він виконає. А він же подасть тобі відповідь. Чуй, забажаєш. Не то, що нужда, Господи, гинемо, Боже, хвилі нас заливають, спаси нас. Побажав тільки, це як бажання, на рівні бажань. А Господь це враховує, Господь це бачить. І він каже, да, ти бажав, будь ласка, ось. По бажанню серця твого візьми. Навіть більше, чим ти бажав.
Отакі відносини з Господом були в Давида. Давид буквально насолоджувався увагою Божою, любов'ю Божою, благодаттю, ну, крім е, Урії, да? А так насолоджувався, жив життя. Ну, дійсно, він був цар, він царював. Є, які на престолі царя, але вони не царюють, в них нерви, в них егоїзм, в них багато, багато нечистоти в душі. Яке то царювання, яке то щастя? Одні нерви. А він, маючи такі відносини з Богом, він мав великий мир. Він мав внутрішнє велике задоволення. Він мав в своєму серці завжди величезне свято. Свято. Він казав, у присутності ворогів я маю від тебе трапезу. Господь вміє нам е, зробити святковий обід, радісний обід у присутності ворогів. Вони там десь клацають зубами, а ми піруємо. А в нас прекрасні блюда на столі. А в нас відпочинок, душа летить, взлітає. Бо Господь зробив це свято. Навіть в присутності ворогів. Ми не стресуємо, коли вони рядом. Хай вони стресують, а в нас свято. Цар царів шанує нас, любить нас, з нами. З нами. Тому благословляю рости в пізнанні Бога. Благословляю на зближення з Богом. Бути близько з Богом. Це основна молитва. Інші молитви, які ми будемо вивчати, це основна молитва для віруючих людей. Для мирських це молитва покаяння, зрозуміло. Основна молитва, спочатку треба покаятись, а для віруючих це основна молитва. Псалом двадцять шість чотири. Тому вчіться цією молитвою молитись. Хай вона стане вашою. Хай вона від серця летить в небеса. І Богові це буде приємно. Це так, як чоловікові було приємно, жінка каже, як, як ще мені тебе крепш полюбити і виражати свою любов до тебе? Хіба чоловікові це не приємно? Або як жінка чує від чоловіка це саме. Шановна, я тебе люблю. Навчи мене, як тебе ще крепше любити. Як тебе ще сильніше щасливити. Це для неї солодкі слова. Це вже щастя для неї, коли чоловік має такі наміри. Так само до Бога. Господи, умнож любов, укріпи любов. Дай, щоб я ніколи від тебе не відійшов, ніщо мене не відділяло від тебе. Я всі дні життя був поряд з тобою. Алілюя! Сильна молитва. Практикуйте, друзі. Особливо молодь. Особливо молодь. І тоді в нас буде така віра, як Сідраха, Месаха, Авденаго, як в Даниїла. Тоді в нас будуть подвиги віри, коли ми будемо близенько з ним. Хтось так мудро сказав, на, на мій погляд, Давид не порівнював Голіафа з собою, а зі своїм Богом. І він проти Бога ніщо. Да, за нього більший, сильніший, можливо. Поможи нам, Господь. Поможи нам, Господь, цю молитву завжди звершувати. Будьте благословені.